Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.
Виїзний прийом громадської приймальні Володимира Зубика проходить у Драбівській районній раді з 14 до 22. Що ж, ходімо, попитаємо, з чим люди приходять до приймальні. Добрий день. А ви до депутата прийшли, так?
Да. Да, синок.
А з яким питанням?
Різні, в мене юридичні.
А я по цьому. Ну, коротше, чи буде у Драбові робота для людей і по земельних питаннях.
Сподіваєтеся, що допоможе вам?
Да.
Надіємося.
А ви всі до народного депутата на прийом, так? А, ну, власне, в його приймальню, так? А от, може, скажете, з якими ви питаннями?
Я, діти, скажу, з яким питанням. В мене син в АТО. І голодають, і холодають.
Скажіть, будь ласка, ви з яким питанням до приймальні?
Ну, прийшли просити допомоги на лікування дитини.
То скажіть, будь ласка, з якими питаннями до приймальні зверталися?
За молоко.
А що вам не повернули десь гроші, чи що саме за молоко?
Дали гроші тільки. Мало дають.
Віруйте, він це розкаже. Ну. Давайте, Василь, ну розкажи людям.
Ну розкажи, з якого приводу ви звертались до приймальні?
Ну, ми звернулися до народного депутата по поводу, щоб допоміг нам у клуб «Надвечір'я» придбати обігрівач та для швачки швейну машинку. Тому що, да, оказуємо багато послуг для наших членів клубу, да, і думаємо, що це питання вирішиться позитивно. Да. Да, ветерани, да, звісно.
І що вам сказали в приймальні, допоможуть якось?
Ну, да,
По мірі
по мірі можливості нам допоможуть, і ми надіємося, бо тому що ми ж голосували за депутата і думаємо, що
Це для ветеранів праці, які зараз дуже самотні, одинокі, які потребують цієї теплоти, уваги і так далі.
Одне звернення я для організації поїздки ветеранського активу Драбівського району, це голови первинних ветеранських організацій і діти війни, така категорія. Ми хочемо організувати для таких людей поїздку. Ну, щоб вони менше хворіли, не ходили просити гроші на допомогу на лікування, так їм ось таку просимо поїздку. І друге звернення від громадської організації «Чорнобиль».
На лікування дитини, хворої на центральний параліч, церебральний параліч, учасника ліквідації на Чорнобильській аварії.
Ні, ну ми сьогодні це в них приймальна. Цей, ну, як самого депутата.
Від виборів що не було?
Ну, поки ми не бачили його від виборів.
Ну, а якась співпраця хоч між приймальною?
Так, співпраця сьогодні налагоджується.
Ну, а це перший виїзд, такий виїзний прийом?
Це сьогодні, здається, вже, мабуть, перший такий. Але людей бачили багато. Люди все-таки вірять сьогодні, що депутат нашого округу допоможе людям. Проблем багато, і більше всього це проблеми якраз, бачите, люди матеріальні, на гроші виділити, на лікування і все інше. Особисто я теж сьогодні звернувся до депутата, звернення від районної ради. У нас сьогодні проблема реконструкція і заміна котла газового. Дивіться, щоб я ж не збрехав, ну, у мене тут, можливо, у них своя була приймальна ж там вже десь у них була. Це ж вони приймальна, це сьогодні ж у них нібито немає, ну тут у нас, це у них тільки в Черкасах. А в такому плані, то я б перший раз побачив.
Ось у мене газета. Ага. І я вірю, прочитав у газеті і по цьому заголовку. Ось. А, може б я й не так. А думаю, надія ж може є, що таке ще поможуть. Як кажуть, надія вмирає остання.
Що взагалі чули про роботу Володимира Зубика?
Хороші відгуки. Я скільки років голосую, не жалкую, помагає людям, помагає. Хто звертається із питаннями наболівшими, обов'язково допомагає.
Може, ви чули, що він в парламенті робить, скільки він законів написав?
Це я на це не хочу. Ні.
Надає матеріальну, грошову матеріальну допомогу тяжкохворим дітям до 14 років.
Ну, а в Верховній Раді ви щось чули, там закони, може, які, як він ходить на...
Так, хлопці, це не <laughs> я за своє це не таке. Я говорю за те, що він конкретно робить тут на місці, а в Верховній Раді мене там не буває. На окрузі він не появлявся ні разу. Це я знаю. Але про те, що людям допомагає, це теж я знаю. Знаю із звідки ж, знову ж таки, від людей, з газет і все. А чим він займається в Верховній Раді, то не наша компетенція.
Добрий день. Можна когось вас, пані Лариса, запитаємо?
Будь ласка.
Так, тут багато виборців кажуть, що от, аби сам депутат приїхав, чи планує Володимир Володимирович особисто на округ приїхати?
Звичайно, планує, і графік робочих зустрічей узгоджується. Нічого нового вам не скажу. Робота в парламенті напружена.
Так він же ж в липні, здається, не був жодного разу.
Ну, це, напевно, питання не до мене.
От, так які характери звернень ми вже попитали. Як відбувається цей взагалі процес? Тобто ви приймаєте звернення, а їх розглядає вже тоді потім депутат.
Вивчаємо громадську думку, приймаємо звернення. З усіма зверненнями знайомим народного депутата. Всі звернення він вивчає особисто. Виборці можуть не сумніватися.
З 10 до 13, згідно списку, який тут вели для черги, до приймальні звернулося 26 осіб.